Стрес, в якому ми знаходимося вже більше півтора року, він викликає смерть. Давайте розберемось, що саме проходить внутрі нашого тіла і як ми цьому можемо протидіяти, що ми можемо зробити для того, щоб е, поки не закінчиться війна і після того, як буде вже продовжувати кризи очікування і інші речі, щоб наша імунна система, наше тіло могло е, віддавати все, що треба, і щоб не було проблем з цим. І так, є такий гормон, адаптоген, кортизол, який деякі лікарі називають гормоном смерті. Він викликає під час е, стресу е, мобілізування і деякі процеси, які мобілізують наше тіло для того, щоб долати е, виклики долі. Що проходить? Кортизол е, заве за, за собою адреналін, адреналін підтягує виброс глюкози, глюкоза піднімає, регулює тиск для того, щоб продавити серцебиття збільшується, дихання збільшується, кров згущується. Багато ще процесів, які мобілізують і витягують силу з нашого організму. А також витягується кров з органів і тканів, тому що під час цього акумулюється, якщо треба кудись його направити, недополучає мочеполова система, шлунково-кишківна, інші системи, вони, е, вони в такому трансі. І що як наслідок? Як наслідок е, імунна система падає в рази. Як наслідок, будь-який вірус, він до нас ще чіпляється, а онкоклітини, які є в кожному організмі, вони мають можливість розповсюджуватись. Хтось нейтралізує, питається нейтралізувати це е, стимуляторами, імуностимуляторами, типу ехінацея, елеутерокока, женьшені, лимонник. Але це стимулятори, і я зараз не про це. Вони як одне лікують, так і наоборот калічать. Е, є п'ять речей, які ми кожен з вас можемо робити. Саме цим я хотів поділитися. Перше – це відпочинок. Достатній відпочинок для того, щоб організм встигав відновлюватись. Тому до одинадцятої години, максимум одинадцятої, виключайте телефон, лягайте і відпочивайте. Друге – це загартування. Треба підготувати свій організм, щоб ми мали сили і наш організм розумів, що то холодно, то, те, то жарко, то ще щось, але щоб ми це преодолівали. Третє – це здоровий спосіб життя. Тобто треба відкинути деякі звички, які нас типу нейтралізують. Це не тільки поїдання пундиків, е, всякі сигарети, а й інші речі. І четверте – це правильне функціональне харчування. Саме для цього я хотів поділитися. Я готов підібрати для кожного з вас е, те харчування, яке саме для вас буде виконувати функцію мами, керівника або інші. І саме в цьому може допомогти ось цей продукт. Це колострум.
Це молозиво, коров'яче молозиво, в якому є все, що необхідно для того, щоб змоделювати нашу імунну систему і допомогти їй в екстремальних ситуаціях е, зустрічати віруси, боротися з бактеріями, е, підсилити е, переробку всіх е, онкоклітин і інше. І головне, маємо ціль. Ті люди, які мають ціль, які, не, які мають надію не тільки на перемогу, а й на те, що вони хочуть здобути, побачити, куди поїхати або що зробити після перемоги, саме ця ціль разом з молозивом, колострумом допоможе нам все це пересилити. Пишіть внизу, і я розповів, як це разом ми можемо зробити. З вами був Борис Каплін. До наступних зустрічей.